Шорты, <laughs> тапочки и паспорт. Что на почту в чем пришел, так и меня военный белый ангел в том и забрал.
Сергій – переселенець з Донецької області. Розповідає, одяг – єдине, що забрав з собою з рідного Мирнограда. Додає, евакуація для нього виявилася неочікуваною.
Я шел на почту за пенсией. Ну, а по дороге жарко, и меня схватило сердце. Ну, инсульт.
Сергій згадує, це сталося у вересні двадцять четвертого. Тоді у місті вже не було швидких, тому евакуаційна група забрала чоловіка в непритомному стані просто з вулиці. Проте, додає, попри російські обстріли, виїжджати з рідного міста не хотів.
Временами прилеты были, и все. Там все старое, все помнишь с детства. Ставки, куда, ну, все свое, как говорится.
Доправили чоловіка спочатку до транзитного пункту в Павлограді. Там йому надали необхідну медичну допомогу. У січні двадцять п'ятого евакуаційники «Схід-СОС» перевезли його до одного з центрів соцадаптації у Дніпрі. Сергій каже, через інсульт тепер користується кріслом колісним. Рідних у нього немає. Доглядати допомагає Анатолій, переселенець з Покровська. Чоловіки познайомилися та почали товаришувати в шелтері.
Не знаю, как-то оно са- само по себе произошло так. Душа в душу, типа, человек видит, человеку надо помочь. Помог и помогает и сейчас. Вчера в парк ездили. Ну, тяжело, конечно, то, то Анатолию самому трудно.
Анатолій розповідає, його син долучився до Зе Ес У у двадцять другому. З тих пір, каже, від нього жодної звістки. Додає, радіє тому, що знайшов собі тут нового друга.
А кто, кто поможет? Ну, бывает, что и поговорим.
Зараз обидва чоловіки живуть у центрі соціальної адаптації. Тут їм надають речі першої необхідності, допомагають з оформленням документів та шукають житло. Сергій та Анатолій кажуть, найголовнішою мрією зараз в обох – повернутися до рідних міст.
Только домой. А куда еще? Дом есть дом.
Погреб есть, есть капитальный погреб. И м- м- могу в погребе пожить.
Роман Михальчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.